Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми доведемо, що у лимонному соці міститься кислота. Для цього нам знадобиться лимонний сік, смужка універсального індикаторного паперу, піпетка. Індикатор pH – прилад для визначення кислотності або лужності розчину. Індикатор працює на принципі електрохімічної реакції між електродом і розчином. За допомогою електрода пристрій вимірює концентрацію водневих іонів в рідині. Значення вимірюють в діапазоні від 0 до 14, де 7 вважається нейтральним, 6 та менше вказують на кислотність, а 8 та більше вказують на лужність. До кислотного середовища належать речовини, що містять більше водневих іонів H+, ніж лужних іонів OH-. За допомогою піпетки капаємо одну краплю лимонного соку на індикаторний папер. Ми можемо побачити, що папірець зафарбувався в червоний колір. Це свідчить про знаходження кислоти в лимонному соці. За шкалою pH лимонний сік входить у кисле середовище за значенням 1. До лужного середовища належать речовини, які містять більше лужних іонів OH-, ніж водневих іонів H+. Наприклад, розчин гідроксиду натрію натрій OH. Для перевірки цього мені потрібно капнути одну краплю розчину на індикаторний папер. Як можна побачити, папер зафарбувався у синій колір і за шкалою pH входить у лужне середовище за значенням 10. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось це відео, ви можете підтримати його лайком та підпискою на канал. А якщо вам цікаві хімічні досліди, ви можете підписатись на мій телеграм-канал. Посилання на нього є в закріпленому коментарі. До зустрічі!